Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розпізнати тайни Царства Божого, іншим же у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Лізонтас den Heiligen Evangelium nach Lukas.
Wie 8. Ein Säer ging aufs Feld, um seinen Samen auszusäen. Als er säte, fiel ein Teil der Körner auf den Weg, sie wurden zertreten und die Vögel des Himmels fraßen sie. Ein anderer Teil fiel auf Felsen, und als die Saat aufging, verdorrte sie, weil es ihr an Feuchtigkeit fehlte. Wieder ein anderer Teil fiel mitten in die Dornen, und die Dornen wuchsen zusammen mit der Saat und hoch und erstickten sie. Ein anderer Teil schließlich fiel auf guten Boden, ging auf und brachte hundertfach Frucht. Als Jesus das gesagt hatte, rief er: Wer Ohren hat zum Hören, der höre. Seine Jünger fragten ihn, was das Gleichnis bedeutet. Da sagte er: Euch ist es gegeben, die Geheimnisse des Reiches Gottes zu erkennen, zu den anderen Menschen aber wird nur in Gleichnissen geredet, denn sie sollen sehen und doch nicht sehen, hören und doch nicht verstehen. Das ist der Sinn des Gleichnisses. Der Samen ist das Wort Gottes, auf den Weg ist der Samen bei denen gefallen, die das Wort zwar hören, denen es aber der Teufel dann aus dem Herzen reißt, damit sie nicht glauben und nicht gerettet werden. Auf den Felsen ist der Samen bei denen gefallen, die das Wort freudig aufnehmen. Wenn sie es hören, aber sie haben keine Wurzel, eine Zeit lang glauben sie, doch in der Zeit der Prüfung werden sie abtrünnig. Unter die Dornen ist der Samen bei denen gefallen, die das Wort zwar hören, dann aber weggehen und in den Sorgen, dem Reichtum und den Genüssen des Lebens ersticken, deren Frucht also nicht reift. Auf guten Boden ist der Samen bei denen gefallen, die das Wort mit gutem und aufrichtigem Herz hören, daran festhalten und durch ihre Ausdauer Frucht bringen. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо ще хтось не має місця, то собі, будь ласка, знайдіть, якщо воно є. Якщо би вам було також холодно, то не встидайтеся, щоб вхідні двері ці центральні собі закрити. Можете це спокійно зробити, то не є святі двері, то ви можете спокійно їх зачинити, якщо би вам було холодно. Але якщо вам зручно і добре, то То це тоді гарно. Хочу, щоб ви всі комфортно і добре почувалися в храмі. Тоді є легше молитися і слухати Боже Слово. Цього тижня з понеділка до п'ятниці всі священники нашого апостольського екзархату, тобто з Німеччини, країн Скандинавії, проходили навчання. І цього разу навчання стосувалося однієї дуже важливої теми, яка для нас, людей, які ходимо до храму, які ходимо до церкви, мала би бути майже самозрозумілою. Ми говорили про євангелізацію в часі війни. Ми говорили про проповідування Божого Слова, про Євангеліє, про добру новину. І це ми мали кожного дня від 7 ранку до 22 вечора. Звичайно, то було трошки втомлююче, але Слово Боже є те, яке дає нам силу, яке дає нам життя. І через те, що ми не можемо аж надто часто зустрічатися, воно мусило бути досить таким інтенсивним. І сьогодні випадає Євангеліє від Луки, і ми чуємо якраз Євангеліє про Слово Боже. Таке гарне, можемо сказати, співпадіння, але ми віримо, що Господь сам хоче до нас промовити і хоче також, щоб ми послухали про Слово Боже. Коли ми говоримо про Слово Боже, є гарна цитата з апостола Павла, з першого послання до Коринтян, який говорить: коли я проповідую Євангеліє, нема мені від того ніякої заслуги, але горе мені, коли я це Євангеліє не проповідую, коли я про нього мовчу. І справді в ці слова є дуже і дуже багато сенсу для нас, християн. Ми від того нічого не отримуємо, що будемо далі Євангеліє проповідувати. Але ми не можемо, коли ми почули його і прийняли до свого серця, ми не можемо про нього не говорити, ми не можемо ділитися Христом, ми не можемо ділитися тим, що Він для нас зробив. А якою є наша проповідь? Якщо би нас попросили, щоб ми одним реченням промовили до людини, щоб ми Євангеліє запхали в одне речення і щось мусили сказати, дають нам тільки одне речення. І цим реченням ти можеш промовити до людини. Ми би що сказали? Що Господь нас любить, Він став задля нас людиною, Він жив серед нас, проповідував Царство Боже, страждав, помер, воскрес і дарував нам вічне життя. І дарував нам також Святого Духа, який нас буде супроводжувати всі дні нашого життя.
Це і є наша проповідь, це і є наше Євангеліє, це є те, в що ми віримо. І це ми повинні взяти до свого серця. Також ми, люди, які приходимо до храму, нам є важливо усвідомлювати, що ми цього потребуємо, що ми не приходимо до храму просто так, щоб подивитися, поспілкуватися, випити кави, показати свій одяг, священнику показати свій фелон, який він має гарний, чи він його купив, чи не купив, чи щоб ми подивилися на храм. Але ні, ми приходимо до того, щоб насититися Словом Божим і приступити до святих тайн, приступити до таїнства Євхаристії, до таїнства сповіді, тому що це нас наповнює, нам, християнам, це дає життя. Уявімо собі, що ми дуже сильно хочемо пити. Сподіваюся, ви такі моменти колись переживали. Ми дуже сильно хочемо пити, або ми дуже сильно хочемо їсти. Що ми робимо? Ми шукаємо за водою і цю воду п'ємо. Ми шукаємо за їжею і цю їжу їмо. Але для чого ми часто так мучимо свою душу? Наша душа також потребує води. Наша душа також потребує їжі. Ми дуже сильно цього потребуємо. Так само, як і тіло, душа, вона також є створеною для нас Богом. Нам потрібно цю душу також постійно підживлювати. Ми не можемо дати їй вмерти, бо якщо ми довго не будемо пити води, я не знаю, хто ще з дітей чи з дорослих пам'ятає біологію, скільки ми можемо без води протягнути. Але чому ми дозволяємо собі, власній душі, довго тягнути без Слова Божого? Чому ми власній душі дозволяємо бути довго без святих тайн? Чому ми собі це можемо дозволити? Чи ми думаємо, що наша душа може прожити трохи довше, ніж наше тіло? Вона також потребує поживи. І цією поживою для нас є Слово Боже. Тому так і є важливо, щоб ми наше Святе Письмо, яке ми маємо, щоб ми його відкривали. Ми пам'ятаємо, в тому самому Євангелії від Луки ми маємо розповідь в 24 розділі про те, як Ісус Христос воскрес, і учні йдуть до Емаусу. І вони всі злякані, вони нічого не розуміють, що відбувається. Все те, що вони собі побудували систему координат, що прийде такий сильний, міцний цар, подарує їм владу, що вони будуть зараз правити над усіма народами, вона розбилася, і вони йдуть сумні. Тоді з'являється їм чоловік, це Ісус Христос, який до них проповідує, який їм вияснює Писання, який живить їх словом. Але наступний також важливий крок – вони його не пізнали. Вони пізнали його лише тоді, коли він ламав хліб, при ламанні хліба, на Пресвятій Євхаристії, яку ми служимо кожного разу. Для нас Слово Боже є важливою поживою, яка живить наше серце. І ця пожива веде нас до того, щоб ми прийняли Ісуса Христа живого на престолі, який до нас приходить Дає своє тіло нам їсти і кров свою пити, щоб ми могли вповні з ним з'єднатися. І справді це є суть нашого християнства, це є суть того, що ми живемо, щоб ми постійно підживлювалися Словом Божим, щоб ми його читали, щоб ми знайшли час в четвер ввечері на 18:30, прийшли, помолилися за здоров'я наших близьких, рідних, а після того на півгодини 40 хвилин прийшли і почитали Святе Письмо, якщо нам це не вдається зробити самим, щоб ми над ним пороздумували, щоб наша душа чимось живилася, щоб вона не була мертвою, щоб вона не була в стані при смерті, щоб вона не була в комі, щоб вона не треба було її пізніше реанімувати, застосовувати якихось великих сил, що ми тоді шукаємо за сильною молитвою, сильним священником, сильним монастирем, за чим-небудь, бо наша душа є мертвою. Ми мусимо якось її воскресити. Ми повинні, як християни, робити це стабільно. Наша душа потребує стабільного харчування. Вона потребує постійно Божого Слова. Це ми можемо досвідчити від неділі до неділі. Ми можемо це досвідчити від дня до дня. Також проповідь Божого Слова, вона не стосується минулого. Ми не є історики, які тут зібралися і слухаємо, які гарні події, чи не гарні, чи страшні, відбулися колись давно. Нас це, можливо, когось з істориків цікавить, але це не є суть, чого ми приходимо до храму. Ми роздумуємо про те, як Господь промовляє конкретно до мене, конкретно до мого вуха сьогодні, до отця Геннадія, до малого Захара, до пана Івана, до міністрантів, до всіх, хто тут зібрався, до пана Віктора, який знімає на камеру, до пана Михайла, який читає нам послання, до хору, до всіх, до кожної людини. Ісус Христос до нас промовляє, і це Слово є живе і діяльне. Воно допомагає нам, воно надає нам сенсу для нашого життя. Це є справді важливо. Ми вчора мали чудову зустріч з молоддю, і такий був формат побудований, що молодь проповідувала для молоді. І це справді було дуже гарно, дуже глибоко і дуже, дуже унікально. І дуже приємно було слухати, дуже приємно було бути в ролі слухача, той, хто слухає, той, хто вчиться. Тому що людина, яка є наповнена Божим Словом сама, вона також дуже багато може передати іншим. І мені запам'яталося з цього дня також, багато що мені запам'яталося, але ще я хотів з вами поділитися. Ми говорили про піст. Дуже весела тема для молоді, правда? Але справді дуже, дуже глибока. Ми говорили про піст, і була така цитатка, що якщо б ми усвідомили, як Господь нас любить, ми би тоді Вибачте, ми би тоді плакали через те, що ми усвідомлюємо Божу любов до нас. Для того її потрібно пережити, для того з нею потрібно зустрітися. Ми не можемо, сидячи просто так у нас вдома, на роботі, думаючи різні речі, ми просто так її не відчуємо. Ми мусимо зробити крок назустріч. Господь робить нам кроки назустріч. Ми також покликані до того, щоб робити Господеві кроки назустріч, щоб ми з ним запізнали Його в читанні Божого Слова, щоб ми взяли Святе Письмо, відкрили його, прочитали один стишок, щоб ми взяли свою мобілку, їдемо на роботу, скачали собі програму Святе Боже Слово на кожен день, його відкрили і почитали, щоб воно нас наповнювало, щоб ми були глибшими людьми, щоб ми справді йшли на глибину, щоб ми справді відчули, що ми є християни, що маємо також чим поділитися. Для чого ми ходимо до церкви? Ми пам'ятаємо також, якщо ми з катехізації, що ми вчили собі таку річ, якими були літургії в перших століттях християнства, коли не було гарного храму, коли не було іконостасу, не було нічого. Люди мусили ховатися, тому що їм загрожувала смерть за те, що вони молилися літургію. Як вони виглядали? Для того нам вартує відкрити Святе Письмо і в нього заглянути, його почитати. І що там пише? Вони спочатку збиралися на ламання хліба, на Пресвяту Євхаристію, а після того вони збиралися на агапе. Вони збиралися для того на таку гостину, на вечерю, на спільну трапезу. Для чого вони на ту трапезу збиралися? Бо вони обмінювалися дарами, щоб ніхто серед них не відчував той, який чогось потребує. Тому що ми, ті, що ходимо до церкви, ми парафія, ми є Божою родиною, ми є Божою сім'єю. І ми не хочемо, щоб комусь в нашій сім'ї чогось не вистачало. Ми цими дарами повинні також обмінюватися. Цими дарами, ці дари повинні також вміти приймати інші люди. І в такий спосіб ми переображуємо своє мислення. Ми можемо також серед нас відчути, що Бог є серед нас присутній. Після того, як ми помолимося службу Божу, ми зустрінемо випадкову людину у нас на парафії, ми з нею поговоримо, вона нам скаже добре слово, вона нас підтримує, вона з нами поділиться. Ми вип'ємо чаю чи кави, з'їмо печиво, з кимось зустрінемось, поговоримо. І ми в такий спосіб відчуваємо, що Господь про нас дбає. Він не є далеко, Він про нас піклується через інших людей. Тому так важливо, щоб ми до цього храму чи до будь-яких інших храмів в себе на парафіях чи в інших містах, щоб ми приходили до Бога, щоб ми слухали Його Слово, щоб Він нас насичував, щоб Він був поруч з нами, щоб Щоб ми також могли відчути, що Господь Бог про нас піклується, щоб ми могли також свідчити Євангеліє. Тому що ми, коли прийняли Євангеліє до свого серця, зрозуміли, про що там йдеться, ми його пережили, ми не можемо, як каже апостол Павло, мені горе, коли його не буду проповідувати. Я мушу про нього свідчити, я мушу про нього говорити. А воно не є складне, для того не треба закінчити якісь величезні студії, воно є дуже просте. Це Євангеліє, Євангеліє любові, яким Христос з нами ділиться, яке Він хоче також, щоб ми прийняли, щоб ми досвідчили Його любов і цією любов'ю ділилися з іншими людьми. Цього бажаю собі, бажаю вам гарної молитви. Слава Ісусу Христу!